Всім вітання! Так, ми відновилися. Коли це сталося, це був ранок 20 грудня о 7 ранку, 7:12, бо саме в цей час зупинився годинник в кабінеті головного лікаря, коли ця стіна впала. Перед очима вулиця, в уламках скла, обгорілі авто, шмат ракети посеред дороги. Це страх. Це було жалюгідно. Перше, що в нас було, це шок, розгубленість. Як ми себе почували, ми дуже погано і прикро себе почували, бо всі руки були зрезані в цьому склі, всюди була кров, все було <laughs> вщент розбито. Ми навіть розгубилися. Потім вже прийшла рішучість. Так, багато донатили, присилали повідомлення, повідомляли в соцмережах прохання дівчата відновитись. Це дуже було зворушливо і, мабуть, саме це дало нам поштовх діяти далі. Першими прийшли журналісти. Правду потрібно показувати, бо це теж зброя, і вона дуже потужна. Що від держави? Ну, на жаль, від держави для комерційних організацій жодної допомоги. Навіть банк відмовив у кредиті, хоча ми були клієнтами більше 15 років. Пацієнти донатили, друзі донатили, дівчата писали, ви нам дуже потрібні. І це зворушувало до сліз, і саме це дало нам сили. Коли ми відкрилися, через 3 місяці ми дуже швидко зробили ремонт. Ремонт робили своїми силами, але нам дуже допомогли партнери. Відновили апарати, на заводи відправляли корпуса, меблі дали, косметику дали. Дуже всім вдячні, позбирали все по крупинках знову. Багато нових пацієнтів прийшло. Всі старі наші пацієнти залишилися з нами, що не може не радувати. Команда працює досі, ми розширюємося. Тепер клініка навіть стала краще, бо ми маємо нові апарати і додали нових послуг в наш перелік. Зараз ми більше, ніж клініка, тому що це спільність, яка тримається саме на людях. І ми не здалися.